Я впевнена, що цей рецепт десерту буде тепер ваш один з найулюбленіших. Готується швидко і потрібно лише декілька інгредієнтів, тож погнали! Разом змішуємо три інгредієнти: це сметана, в мене двадцять відсотків, згущене молоко і ванільний цукор. Все ретельно перемішуємо і окремо розчиняю желатин. Желатин заливаю холодною водою і потім на водяній бані його розтоплюю. Одразу момент, желатина потрібно немало, щоб наша суміш застигла. Готовий желатин вливаємо в нашу суміш, все ретельно перемішуємо і розливаємо по формам на одну третю. І відправляємо в морозильну камеру приблизно на десять-двадцять хвилин, щоб воно трошки прихватилося. В суміш, яка залишилась, додаю пару столових ложок какао, перемішую і обережно розподіляю на наші форми зверху. Також для краси я додала трошки подріблених горішків і вийшло дуже смачно, обов'язково спробуйте.